Перемога ще попереду. Росіяни перетворюють захоплені ними райони Сходу України просто на середньовічні міста і села, де немає ані води, ані газу, ані базових взагалі комунальних вигод. Як зараз виживає Сєвєродонецьк? Про це ми поговоримо із головою міської військово-цивільної адміністрації Олександром Стрюком. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Як зараз окупанти влаштували життя у Сєвєродонецьку? Чи хоча б воду людям привозять, якісь генератори, електрогенератори, щоб вони мали доступ до інформації, хоча б зарядити телефони?
Ну, е, насправді е, місто поки що знаходиться у середньовіччі, оскільки ну, налагодити е, ті комунікації, які були зруйновані без деокупації, неможливо, оскільки для цього потрібний і виробничий потенціал великої України, і приєднання до систем мереж. Е, наразі е, це середньовіччя, це е, окремі випадки підживлення за допомогою генераторів, е, виключно привозна вода, оскільки ті джерела, які були на території міста, вони не відповідають санітарним вимогам внаслідок досить тривалого забруднення під час військових дій. Тому, ну, місто фактично повернулося до середньовіччя. Це відсутність каналізації, водопроводу, електрики. На жаль, ну, досить скрутні умови для проживання, якщо можна так сказати, проживання, просто перебування в місті, оскільки жити, ну, за таких умов неможливо.
А скільки людей там залишається у таких умовах зараз?
Десь близько восьми тисяч населення – це те, що стабільно знаходиться у місті і в передмістях. Ну, люди змушені е, мігрувати е, десь за місто, десь в пошуках е, вцілілих дачних будиночків, десь е, за рахунок е, вцілілих е, сільських будинків. Е, Є люди, які повертаються в місто подивитись на своє житло, забрати якісь речі, але це, ну, тимчасово. Тому що, ну, фактично жодне з благ цивілізації в місті відсутнє на теперішній час.
А що буде у Сєвєродонецьку, якщо місто доведеться зимувати в окупації?
Ну, на жаль, це тільки штучні якісь прилади обігріву в окремо, в окремо визначених приміщеннях. Я не знаю, там буржуйки, самоскладені пічки якісь, оскільки, ну, фактично два теплогенеруючих підприємства, які були в місті, вони зруйновані і потребують, ну, фактично повної перебудови.
Ми знаємо про те, що окупанти на захоплених територіях намагаються проводити примусову мобілізацію. У Сєвєродонецьку таке відбувається. Зараз пан Олександр до нас повернеться, я сподіваюся, поки нема відео.
А зараз ми перенаберемо Олександра Стрюка. Ми говоримо про ситуацію у тимчасово захопленому Сєвєродонецьку, який справді поринув у середньовіччя без води, газу, електроенергії. Пан Олександр уже з нами. Так, пане Олександре, на окупованих територіях загарбники проводять примусову мобілізацію. Про це, зокрема, Головне управління розвідки розповідало. В Сєвєродонецьку таке відбувається?
Ну, агітація йде, деякі чоловіки потрапляють також під цю мобілізацію, хоча, ну, так скажемо, примусово звозили, ну, є факти звезення людей до певного пункту, де проводилась повністю і опізнання, і дактилоскопія, і заповнювали анкети. Хоча, ну, так скажемо, не, не так багато чоловіків залишилось у місті.
Угу. А для мешканців міста, які виїхали з окупації і зараз знаходяться на підконтрольній українському уряду території, існують якісь програми підтримки для того, щоб громада хоча б якось, хоча б віртуально трималася купи?
Знаєте, ми е, намагаємося е, зробити максимум зусиль, прикладаємо для того, щоб громада все ж таки залишалась громадою, незважаючи на те, що е, наші містяни розпорошені по всій Україні і частково по світу. Наразі ми запустили роботу освіти і продовжили, завершили навчальний процес онлайн і плануємо його розпочати. Ми запустили роботу наших лікарняних закладів з метою, щоб надавати допомогу медичну саме нашим переселенцям і фактично поновити роботу тих лікарів, які на протязі багатьох років вели містян наших. Також, ну, почали ми з Дніпра, оскільки тут найбільша концентрація наших переселенців з гуманітарного хаба і надання гуманітарної допомоги саме переселенцям з нашої громади. І, ну, також не відмовляємо нікому з Луганщини, за всю Луганщину переживаємо, але, ну, саме сєвєродончан ведемо перемовини і працюємо, щоб і в інших регіонах були відчутність, присутність нашої громади. Тому, ну, працюємо і в тому числі над пошуком доступного житла для наших переселенців, оскільки розуміємо, що все ж таки йде осінньо-зимовий період, і це питання на часі і досить актуальне.
Так, це актуально для переселенців, мабуть, з усіх регіонів. Будемо сподіватися, що ближче до опалювального сезону воно точно вирішиться. Дякую вам за те, що до нас долучилися. Олександр Стрюк, голова Сєвєродонецької міської військово-цивільної адміністрації, долучився до нашого марафону.